Близько сотні людей пікетували обласну прокуратуру, вимагаючи справедливого розслідування дев'яти нападів на активістів Євромайдану у Житомирі, які сталися впродовж останніх двох тижнів.
Я пережила війну. Я знаю, що таке, що таке власть, що таке все. Мої права не захищені, повірте мені, не захищені. Я теж йду, я теж йду. І їх кедроні матері.
Ми сьогодні зараз, якби впродовж цього часу звертаємося до правоохоронних органів, щоб вони почали виконувати свої обов'язки, щоб вони почали захищати якби громадян України, захищати їхні конституційні права, права вільно висловлювати свої позиції і захищати ці позиції. Сьогодні ми прийшли під прокуратуру, яка повинна контролювати всі ці органи, і якщо хтось з чимось не справляється, вдаватися до дій, щоб виправити цю ситуацію. Виходьте до народу! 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 Виходьте до народу!
До мітингувальників вийшли працівники прокуратури. Активісти зачитали їм свої вимоги, потім разом рушили всередину, щоб погоджувати наступні дії. Чекаючи на відповідь, люди завели пісню.
Лента за лентою набої подавай, український повстанче, в бою не відступай, ах, лента за лентою колишеться трава. Іде українське військо, то армія УПА.
Житомиряни кажуть, прийшли під прокуратуру, бо через пасивність правоохоронців можуть вже завтра самі опинитися на місці постраждалих активістів.
Хочемо жити в нормальній, справедливій державі. Такий безпреділ не можна більше терпіти.
І тому я тут і стою, бо я хочу жити в країні, де влада є, хоча несправедлива, справедливої влади немає ніде в світі, хоч, хоча б адекватною, хоча б адекватною. От що я хочу. І я тут стою і стояти буду.
Заступник прокурора області, який знову вийшов до людей, повідомив, що прокуратура візьме на контроль розслідування випадків щодо побиття активістів.
Будуть прийняті прокуратурою області міри щодо направлення листа до е, управління внутрішніх справ обласного щодо посилення охорони громадського порядку в цілях недопущення подібних злочинів в подальшому.